Інколи дрібні проблеми вибивають з колії, однак коли завітаєш в гості до Богдана Жуковського, розумієш, що життя прекрасне. Важливо, якими барвами ти його малюєш. Богдану 36. Вже кілька років, як він мешкає при монастирі отців-оріоністів. У нього гіперкінетична форма церебрального паралічу, тож єдиний спосіб рухатися – візок. А щоб не падати духом, ще й іншим дарувати радість – малює. Одну роботу створив і для папи Франциска. Богдане, що ти там намалював?
Сонце.
Соняшники.
Вони люблять сонце.
Вони люблять сонце.
А папа я сонце.
А, вони люблять сонце, а папа як сонце.
Та є нюанс – руки не працюють. Богдан не здався, навчився малювати ногою. А коли він хоче, як він тобі це пояснює?
Та це видно, він аж світиться, аж такий, аж підстрибить, це не треба говорити.
Аби пензлі не ковзали поміж пальцями, Богдан навіть придумав, як їх адаптувати. Обмотали стрічкою. Так створив близько 200 робіт і майже всі роздарував, віддав на благодійність. Зосталась лише згадка в комп'ютері. А торік 8 картин врятували життя бійця АТО.
Що він не просто продає картини, а збирає ці картини на, пожертви за ці картини хлопцям на АТО. То ти, Богдан, скільки пожертвував? 3 тисячі? Дві. 2 450.
Через недугу Богдан не вчився у звичайній школі, однак у 2009-му в Євпаторії удосконалив свій богом даний талант митця. Цей дар понад 10 років тому в реабілітаційному центрі «Джерело» йому відкрила наставниця Анна Ягольник. Тепер Богдан навіть мріє по-мистецьки.
В Італію, хочу побувати в Італії. А, до речі, закордонний паспорт Богдан зробив. Та, має мрію в Італію, та.
Недавно.
Рік минулого року зробив паспорт закордонний, та.
А чому в Італію?
Ну, там наші великі художники.
Всі італійці. Всі великі художники італійці.
Та на мистецтві Богдан не зупиняється. 5 років тому взявся ще й монтувати відео ногами. Цей кліп зробив для мами Кузьми. Оксана Сенишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.